1942 рік. Німеччина знаходиться в активній фазі наступу. Після провалу радянських військ під Харковом, який розпочався як спроба стратегічного наступу, однак провалився та завершився оточенням і практично повним знищенням Червоної армії на тому напрямку, став можливий прорив фронту Німеччини на Вороніж, Ростов та інші міста. Однак, не дивлячись на успіхи на фронті, Німеччина втрачала багато техніки. Вермахт потребував все більше і більше зброї, в тому числі й танків та бронемашин. Керівництво Райху вбачало необхідність у створенні зовсім нових, більш потужних машин як по озброєнню, так і бронюванню. Більше того, взнаки давався дефіцит сировини, тож потрібні були нові танки, розробка та виробництво яких мала б бути дешевшою, а ефективність їх при цьому більшою. Однак на всі хотілки ресурсів не вистачало. Положення на фронтах робили масовий випуск танків нового покоління нереальним. Війна поступово набувала затяжного характеру. Частковим рішенням було відокремити розробку та виготовлення новинок від основного виробництва тогочасних ПЗ-3, ПЗ-4, в тому числі Panzerkampfwagen 5 «Пантери», розподіливши виробництво серед компаній, які раніше навіть не займались бронетехнікою загалом. Ними стали згодом фірми Adler з Франкфурта, компанія Agrus та Westerhütte, а також згодом доєдналась і Гумбольдт-Deutz. Навряд чи ці назви вам хоч про щось говорять, однак завантажити великі концерни розробкою зовсім нових танків було не дуже чудовою ідеєю. Тож, в 1942 році в Міністерстві озброєнь Третього Райху було сформовано спеціальний відділ, який почав розробляти концепцію нових танків. Вони отримали ім'я Entwicklung або ж серія Е, яке перекладалось з німецького як розвиток або ж розробка. Основними завданнями, які ставили перед конструкторами, було збільшення внутрішнього простіру бойового відділення, скорочення термінів та витрат виробництва. Це повинно було досягати стандартизацію та уніфікацію деталей та загалом агрегатів для всіх танків серії без виключення. А також відділ повинен був прискорити дослідження та створення систем стабілізації гармати, бо саме стабілізатори давали б беззаперечну перевагу на полі боя, вони дозволяли б машині вести прицільний вогонь на ходу, а також полегшували б заряджання машини під час руху. Конструкторам було доручено розробити проєкти машин у відповідних вагових категоріях до 10, 25, 50 та 75 тонн. Згодом вінцем серії був названий надважкий проєкт до 100 тонн, який отримав класифікацію e100. Начальником відділу був призначений інженер-полковник Кніпкампф. Він був головним радником служби конструювання бронетехніки Вермахту. У попередньому відео про суперництво проєктів танків Маус та e100 ми говорили вже про відділ Кніпкампфа, але там ми зачепили лише надважкий проєкт e100. Та сьогодні, друзі, нас чекає повна докладна розповідь про всю серію Е. Ми будемо з вами говорити про винищувачі танків e5, Е-10. Останній передбачалось використовувати як заміну для ПЗ-38Т. e25 – середній винищувач танків, машину планувалось розробити для заміни Панзер 4. Звісно, не оминемо добре знайомі багатьом проєкти e50 та e75 та фіналізуємо наше відео на розробках надважких машин, таких як e100, для якого встигли побудувати тільки шасі. А також ви дізнаєтесь і про маловідомий проєкт e90 або ж Тигр 3. Також, козацтво, хочу поділитись з вами приємною для мене новиною. Канал після третього відео вже отримав монетизацію, а також стало доступне і спонсорство на Ютубі. Тож для бажаючих підтримати канал не тільки вподобайкою, коментарем і підпискою, але й фінансово для його майбутнього розвитку з'явилась така можливість. Для спонсорів будуть доступні випуски раніше, а згодом особливий чат та додатковий контент, також і інші плюшки. Тож дякую величезне всім, хто допомагає розвивати як канал Історія зброї, так і український YouTube загалом. А ми повертаємось до теми відео. Тож, нові проєкти серії Е передбачалось розробити мало не з нуля, певною мірою змінивши концепцію танків. Основні зміни машин Е в порівнянні з тогочасними танками мали б стосуватись силуета танка. Його планували знизити, додатково з цим збільшити боєзапас. Набути більше вільного простору також мали допомогти зміни в конструкції підвіски. Конструктори відмовились від торсіонної, що застосовувались на ПЗ-4, ПЗ-5, та загалом підвіску зробили зовнішньою. Новинкою було і те, що ведучі колеса нових танків повинні були б розташовуватись ззаду, ближче до двигуна та трансмісії, а не спереду, як в більшості німецьких тогочасних машин. Знову ж задля того, щоб вивільнити більше місця всередині танка. Планувалося, що перші машини нового типу надійдуть у частини Вермахту в 1945 році та поступово замінять всі існуючі. Тож, e5. За інформацією, яку вдалося знайти, мав би бути двомісним розвідувальним танком. Він перший би став заміною для Panzerkampfwagen 38T. Знову ж, для зменшення силуету та помітності машини загалом, на танку планувалось позбутись башти. Однак в архівах немає ніякої інформації про тактико-технічні характеристики цієї машини, а також про можливе озброєння чи устаткування загалом. До наших днів ніяких доказів існування цього танка не було знайдено в первинних джерелах. І цілком ймовірно, що e5 може бути лишень післявоєнною вигадкою, чого насправді не скажеш про машину Е-10 або ж Hetzer 2. Це повинен був бути малий розвідувальний танк та винищувач танків масою близько 15 тонн. Мав бути озброєний 75-мм гарматою ПАК-40 L48, майже такою ж самою, яка встановлювалась на Хетцер. Загалом Е-10 розглядався як тестова платформа для всього покоління танків з індексом Е, передусім двигунів, а також компонентів трансмісії та ходової. Проєктом машини займалась одна з фірм, наведених вище, а саме Гумбольдт Deutz з міста Ульф, яка до проєкту Е-10 взагалі ніколи не займалась розробкою бронетехніки. Хоча ця фірма випускала багатоцільовий дизельний гусеничний автомобіль РСО-03, тож все ж який не який, а досвід добув. Силовою установкою Е-10 мав стати встановлений у задній частині корпусу двигун Maybach HL100 з водяним охолодженням потужністю 400 кінських сил.
Після ряду вдосконалень потужність двигуна повинна була б сягати близько 550 кінських сил при майже 4000 обертах на хвилину. Відділ двигуна та задні бронеплити планувалось зробити повністю змінними, щоб була можливість демонтувати двигун та трансмісію єдиним блоком. Очікувалось, що максимальна швидкість танка мала б становити 65-70 км на годину. Однією з можливостей танка було регулювання величини кліренсу, що досягалось за допомогою гідравліки. Висота машини могла варіюватись від 1400 до 1760 мм завдяки цьому. Е-10 так і не пішов у виробництво, а виконання його ролі було покладено на близький за розмірами, але конструктивно простіший як Панзер 38D, який більш відомий загалу як Хетцер. Наступна машина в нашому огляді – танк масою до 25 тонн e25. Його створення було доручене фірмі «Агрус». Раніше підприємство спеціалізувалось на авіаційних двигунах та гальмівних системах для танків «Тигр». В остаточній компоновці передбачалось озброїти машину 75-м калібром, а за деякими даними планувалось оснастити новеньку протитанкову самохідку знову ж гармату, яка використовувалась на перших «Пантерах» 75 мм КВК-42 виробництва Rheinmetall Borsig. На танку мала бути встановлена система автоматичного заряджання зі скорострільністю 40 пострілів на хвилину, яка розроблялась концерном «Шкода». До кінця війни навіть цей автомат заряджання вже вийшов на стадію тестування. На даху рубки мала б стояти маленька башта, озброєна 20-мм або ж 30-мм автоматичною гарматою для боротьби з піхотою та легкоброньованими цілями. Стосовно динамічних характеристик, танк, як і інші розробки серії Є і не тільки, згодом оснастили бензиновим V-подібним 12-циліндровим двигуном Maybach HL230, який вже зарекомендував себе на інших серійних машинах. Цей двигун встановлювали на «Пантерах», «Яхтиграх», пізніше модифікаціях «Тигрі першому» та навіть на «Тигрі другому». Однак для машини в 25 тонн потужність 690 кінських сил могла виглядати надмірною. Проте при цьому досягалась уніфікація, якої так прагнули при створенні танків серії Є. Планувалося, що e25 міг би досягати швидкості до 70 км на годину. Двигун та трансмісія розташовувались єдиним блоком у кормі танка, що, як ми знаємо, стало візитівкою Є-серії. Єдиним перспективним танком, у якому трансмісія мала перебувати спереду, виявився надважкий e100. Але це було через те, що e100 був реінкарнацією старого проєкта Кніпкамфа «Тигр Маус», на якому використовувалась саме класична компоновка, притаманна тогочасним німецьким машинам. Кількість катків в порівнянні з проєктом Е-10 зросла до 5 з кожного боку. Ширина гусениць становила 660 мм, але з одним рядом зубців, що проходила між опорними катками. Станом на грудень 1944 року підприємство в Катовці виготовило кілька корпусів танка e25. А на початку 1945 року фірма «Алькет» отримала заказ на виробництво 5 прототипів танка e25.
Деякі джерела стверджують, що навіть було розпочато випробовування прототипів, проте підтвердження цьому знайти не вдалося. Коли західні союзники увійшли до Карлсруї, німецької бази, де повинні були проходити випробування прототипів, то готових чи недороблених машин e25 ними не було виявлено. Як резюме по проєктам e25 вважається, що саме ця програма зробила неоціненний внесок у розвиток принципів німецької і навіть усієї європейської програми створення протитанкових САУ післявоєнної епохи, та навіть не тільки ПТ-САУ. А конструктивні рішення, здобуті під час розробки, в тому числі машин e25, знайшли своє використання в такому відомому танку, як Леопард 1. Далі, козацтво, в нас на черзі два проєкти машин, які за планом мали стати наймасовішими майбутніми танками німецької армії. Розмова йде про машини e50 та e75. Однак з цими зразками ситуація більш заплутана. Деякі джерела сповіщають, що проєктні розробки над цими машинами зупинились ще на ранніх стадіях. Деякі, що частково машини ще розроблялись до 1944 року. Тож частина даних по цим машинам насправді може бути містифікацією та інтернет-вигадками. Тож розбираємось, що на зараз відомо. Отже, шостий відділ Департаменту озброєнь сухопутних сил Вермахту та особисто Генріх Кніпкампф ще з другої половини 30-х років намагався створити єдину платформу для двох типів танків – середнього та важкого. За основу проєктів було взято розробки корпусу Королівського тигра, які розпочались також в 1942 році. Ця машина планувалась на заміну Тигра першого. Згодом був змінений кут нахилу лобової броні, його збільшили. Згідно з концепцією, e50 та e75 повинні були мати практично однакові корпуси, які відрізнялись би лише товщиною броні. І це була б головна різниця між машинами. Тобто слабше броньований танк e50 був би просто просторішим усередині. За вже склавшоюся традицією, на обох машинах передбачалось використовувати уніфіковані вузли, силова установка, шасі, гусениці, паливна система та система вентиляції. Тож нескладно здогадатись, що на обидві машини планувалось встановити один і той самий двигун, однак в порівнянні з e10 та e25 потужніший. Це був Maybach HL234 на 900 кінських сил. Максимальна швидкість e50 мала б сягати 60 км на годину, а e75 – 40. За стандартом вже серії Е, КПП, кермовий механізм і бортові редуктори повинні були виконуватись єдиним блоком та знаходитись в кормовій частині обох танків. Головною позитивною стороною цього було те, що така компоновка дозволила повністю демонтувати цілий силовий блок лише за 25 хвилин. До того ж, це дозволяло заощадити до тони ваги машин та на чверть скоротити час виготовлення танків. Та от якщо з ходовою частиною та силовою установкою, а також з корпусом e50 та e75 є хоч якась ясність, то щодо їх озброєння інформації практично не збереглось.
Однак, згідно інформації, яку вдалося знайти американській розвідці в 42-х роках, концерн Крупп мав розробити для цих танків нову башту. Подібно до корпусу, зовні башта для середнього та важкого танка були б ідентичні, але відрізнялись би між собою тільки товщиною броні, а також і озброєнням. Більше ніякої інформації щодо уніфікованої башти немає, відомо лише, що вона повинна була мати електропривід. Щодо озброєння варто поговорити окремо. Англійська розвідка, яка нерідко отримувала інформацію у сильно перекрученому вигляді, породила міф про те, що німці розробляли наддовгі танкові гармати. Типовим прикладом є міфічна 75-мм гармата, відома як КВК L100. Також зустрічається згадка і про 88-мм гармату з довжиною ствола 100 калібрів. Вони мали б встановлюватись на ці танки як остаточні. Останнє, що відомо про проєкти e50 та e75, це те, що планувалось випробовування підвіски машин, і вони таки були проведені 1944 року у Дортмунді. Та все ж ходова, яка проходила випробовування, була лише модифікованою ходовою одного з танків «Тигр-2». Тож знову, достовірно для якого саме проєкту були ці випробування, сказати важко. Максимально амбітні цілі того, що танки e50 та e75 стануть основними машинами вермахту, до 1944 року згасли мало не до нуля. А на початку 1945 року, коли ці машини мали б стати на серійне виробництво, німцям стало зовсім не до Е-мобілів. Розробка уніфікованого шасі до цього часу знаходилась на такому ранньому етапі, що ні про які перспективи його серійного виробництва навіть не йшлось. Згідно з планами німецького командування з випуску танків, основою панзерваффе залишались «Тигр II» та «Пантера» варіант G. Останній танк у майбутньому планувалось замінити у серійному виробництві на Panzerkampfwagen Pantera F. Далі наша історія з серії Е стосується танка e100 та доволі неоднозначного проєкта e90, який насправді далеко не факт, що існував взагалі. Розбираємось. Як сповіщає багато джерел, мало хто знає, що на базі e100 було розроблено кілька полегшених варіантів, один з яких і був саме проєкт e90, названий «Тигр 3». Від свого побратима e100 e90 й мав вирізнятись іншою формою башти, більш схожою на башту королівського тигра, менш потужною гарматою, а саме 128-мм, через це повинен був би вигравати в масі 108 тонн проти 140 у e100, що мало б дати перевагу у швидкості. Передбачало встановити на проєкт двигун Daimler-Benz 517 потужністю 1200 кінських сил, який давав би йому набагато більшу швидкість, ніж в e100. У гіршому випадку вже знайомий HL234 Maybach потужністю 900 кінських сил. Однак все ж, як не крути, скоріш за все, що e90 є плодом фантазії інтернет-істориків, що з'явився наприкінці 2000-х років.
Відповідно до створеної інтернет-загалом теорії, Panzerkampfwagen E90, він же Тигр 3С, є полегшеним варіантом e100. І тут задум натикається на одну логічну проблему. Заміною Тигра 2 мав стати e75, а більш важкий e100 планувалось робити уніфікованим з Тигром 2 за низкою елементів. Навіщо тоді німцям був ще один важкий танк? Звичайна людська логіка не може це пояснити. А свої думки пишіть в коментарях відносно цього проєкту. Та наостанок, друзі, в нас вінець серії Е, машина e100. e100 був ще одним конкурентом Мауса Порше. Його розробка почалась в червні 1943 року і тривала до кінця 44-го, коли Гітлер завершив програму надважких танків. Та все ж в Падерборні фірма Адлер продовжувала збирати прототип, хоча і не повним штатом. e100 загалом відрізнявся від всієї серії Е і, мабуть, був найменш спроможним до життя взагалі. Цей проєкт мав би класичну компоновку з переднім відділенням для екіпажу, центральним бойовим відділенням та заднім відділенням, де розташовувався би двигун і баки. Товщина броні башти становила від 240 мм в лобовій частині до 200 мм в бортах і задній частинах. Для передньої частини корпусу броня б сягала 200 мм, 180 в бортах і 150 в кормовій частині. Двигун прототипу, як не дивно, мав би бути Maybach HL230 на 900 кінських сил. Згодом, звісно, були плани замінити на дизельний або ж за рахунок покращення бензинового вийти на потужність 1200 кінських сил. Та все ж навіть цього було б замало. Загалом броня та величезна вогньова міць e100 зробила б дійсно непереможним супротивником на полі боя пізньої війни. Його єдиним справжнім супротивником були б штурмовики, такі як американський Thunderbolt або ж британський Tempest. Однак, як і у Мауса, його тактична користь була б дуже обмеженою, м'яко кажучи. Такого роду мобільна фортеця насправді була б марною тратою ресурсів і людських сил і відіграла б незначну роль на полі бою, навіть якщо танк би і з'явився. Резюмуючи все вище сказане. Роботи над танками класа Е дали багато нових технічних знахідок, які знайшли практичне застосування лише в 60-х роках під час конструювання танків для Бундесверу. Як вже згадувалось, гострий дефіцит сировини робив випуск навіть невеликої серії таких танків вельми проблематичним. Лише до кінця війни Німеччина розробила концепцію бойової машини, що найбільш повно відповідала запитам армії та можливостям масового виробництва. Зовнішня підвіска, заднє розташування трансмісії, великогабаритні гармати, важке бронювання тощо. Проте Німеччина не встигала втілити ці розробки у життя. Самі ж німці на початку 50-х років пішли зовсім іншим шляхом. Новий проєкт німецького середнього танка виглядав значно скромнішим за масивний e50. Танк із бойовою масою в районі 30 тонн мав би торсіонну підвіску, екіпаж 4 осіб, а також дуже скромне навіть за мірками кінця Другої світової війни бронювання. Ця машина мала назву «Леопард-1». А на зараз, друзі, по темі відео це поки що все. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Зустрінемось у наступному відео.